І так, далі у нас є двадцять хвилин десь, може трошки менше. Переходимо до наступної задачі. Переходимо до наступної задачі. Наступна задача то є буде номер двадцять три крапка вісімнадцять за збірником пана Ненашева. двадцять три вісімнадцять. Теж має бути в субтитрах умова. Кокосовий горіх масою вісім кілограмів падає з висоти вісім метрів. Знайдіть його кінетичну та потенціальну енергії через одну секунду. На якій висоті ці енергії є однаковими? Отже, є якийсь кокосовий горіх. Кокосовий горіх на висоті вісім метрів. На висоті вісім метрів. Він що робить? Падає. Давайте розглянемо, пригадаємо сьомий клас. Нам оцій верхній точці, точці, якщо це є вільне падіння, у нього є яка швидкість? Не. Отже, в нього немає і кінетичної енергії. Напишу, кінетична енергія початкова дорівнює нуль, тому що там він ще собі висить на дереві. Але в нього була потенціальна енергія, шановні. Потенціальна енергія в нього якась була. Чому то що він знаходився на якійсь висоті. Добре. В самому, в самому низу, коли він вже впав на землю, потенціальна енергія в нього буде? Не а. Є потенціальна дорівнює нуль. Чому? Адже в нього вже не буде висоти відносно землі, так? За цією формулою не буде висоти. Але, скажімо так, за мілі-мілі-мілі-мілі секундочку, прямо за мить до падіння, у нього буде максимальна кінетична енергія за його, скажімо так, історію падіння. У нього буде максимальна швидкість, бо швидкість він падає, вона більше, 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 і врешті-решт буде максимальною. І тут ми напишемо, що кінетична енергія в нього буде тут максимальна в цій точці. Відповідно, в цій точці початкова потенціальна енергія буде в нього теж максимальна. Тому що максимальна висота, а кінетичної немає. Тобто оця енергія переходить просто в кінетичну.
І там зразу відповімо на третє питання задачі. На якій висоті ці енергії є однаковими? Якщо висота вісім метрів, то на висоті чотири метри кінетична енергія буде дорівнювати потенціальній. Ще раз, чому? Тому що повна енергія тіла то є сума кінетичної та потенціальної. В верхній точці кінетична нулю, в нижній потенціальна нулю. Але повна, шановні, як була, такою і є. Просто тут повна, то є потенціальна максимальна, тут повна, то є кінетична максимальна. По мірі, як того, по мірі того, як тіло опускається, потенціальна енергія переходить в кінетичну. І в якій точці потенціальна енергія буде в два рази менше, ніж на початку? На чотирьох метрах. Тобто спочатку вона була вісім, на висоті вісім метрів максимально, а в два рази менше на половині відстані. Так, це з формули, це все логічно. На чотирьох метрах. Отже, потенціальна енергія буде в цій точці в два рази менше. А куди вона поділася? А вона поділилась в кінетичну. Тобто половина потенціальної перейшла в кінетичну енергію. Тому в цій точці чотири метри, так, на висоті чотири метри, вони будуть однаковими. Поїхали, дано. Нам відомо, що маса горіха вісім кілограмів. Нам відомо, що висота початкова, як подивимося, як я там себе позначав, давайте H нульове дорівнює вісім метрів. Нас цікавить час одна секунда. Нам треба знайти кінетичну енергію на часі, кінетичну енергію тіла через секунду і потенціальну енергію тіла через секунду. Тут можна поставити якісь індекси один, але не буду. Отже, переходимо до розв'язку. Як ми знаходимо кінетичну енергію? Ось так. За цією формулою. Отже, щоб знайти нам кінетичну енергію, нам треба що знайти? Швидкість. Швидкість коли? На першій секунді руху. Переходимо до розв'язку. Так, це я окремо відділю, отак, щоб воно зажало. Ну, можна так, скажімо так, направити вісь Y вниз. Давайте пригадаємо, як нам знайти швидкість. Це V нульове плюс, якщо ми кажемо про падіння, то то є G T. V нульове плюс G T. В нашому випадку Давайте подивимось через одну секунду. У нас V нульове жодної не було, так? У нас не було V нульового. Початкова швидкість не була. Отже, ми розглядаємо вільне падіння. Це буде швидкість вільного падіння, знаходиться за формулою джі ті. Відразу робимо проекцію на ось Y і шукаємо швидкість, яка буде через одну секунду. Швидкість, яка буде через одну секунду, просто підставляємо значення. Тут я пишу, що... Давайте, ну, трошки нижче давайте. Підставляємо значення, це буде V дорівнює G, це у нас дев'ять цілих вісім десятих метрів на секунду в квадраті. Секунда помножити на один секунда, секунда, секунда в квадраті скоротилась, получається дев'ять цілих вісім десятих метрів на секунду. Отже, швидкість тіла через секунду складатиме дев'ять цілих вісім десятих метрів на секунду. Знайшли швидкість? Знайшли. Можна знайти тепер кінетичну енергію через секунду. Легко і просто. Кінетична енергія через секунду дорівнює. Ма, сразу запишу. Давайте, ладно, запишу формулу. М в квадрат поділити на два. Підставляємо значення. Є кінетична дорівнює. Маса тіла вісім кілограмів. Давайте знизу напишу. вісім кілограм помножити на швидкість в квадраті. Ну тут можна, звісно, десять використовувати. Але я вже рахував там не як десять, я рахував як дев'ять і вісім в квадраті. Ну, напишемо дев'ять і вісім в квадраті. Метрів квадратних ділити на секунду в квадраті. Чому метр квадратний ділити на секунду в квадраті? Це від цієї швидкості взялось, так? Бо ми не тільки значення возводимо в квадрат, але й одиниці вимірювання. Ділимо все це на два. два, вісім скоротилось до чотири. Кілограм на метр ділить на секунду в квадраті. Пам'ятаєте, то був ньютон. Ньютон помножити на метр, то є джоуль. Якщо все це порахувати, виходить майже чотириста, а саме триста вісімдесят чотири джоуля. триста вісімдесят чотири джоулі. Є. Знайшли кінетичну енергію. Тепер щодо потенціальної енергії тіла, то є ем джі аш, так? Нам треба знайти висоту тіла через секунду. Ну, давайте узнаємо, скільки ж тіло пролетіло за секунду. І так, напишемо H за секунду. Давайте пригадаємо знову ж таки формулу для висоти, так? Для переміщення взагалом, то є V нульове T плюс А Т квадрат ділити на два. В нашому випадку замість А це буде G, а V нульове у нас не буде взагалі, правильно? Тому тоді у нас виходить ось така формула. H дорівнює джі ті квадрат Адже, ще раз повторюсь, не було початкової швидкості. Так, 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 так. Є. Підставляємо значення, тут не будемо втрачати час проекції на Y, тут і так понятно, що воно направлено вниз. H через одну, H, тобто висота, яку пройде тіло за секунду, дорівнює дев'ять і вісім, помножити на секунда, давайте метри за секунду квадратні, так? Помножити на один квадратні, то є один секунда в квадраті, то є секунда в квадраті, поділити на два. І дорівнює все це дев'ять і вісім поділити на два, це буде чотири цілих дев'ять десятих метра. Але це не, ми не можемо зараз оце взяти і підставити формулу. Ні. Справа в тому, що це скільки тіло пролетіло за секунду, тобто скільки воно пролетіло. Це ми з вами знайшли десь ось цю відстань, да, яке тіло пролетіло за секунду, ось цю аш один. А нам треба підставляти формулу висоту, на якій тіло знаходилось. Отже, для формули висота, на якій тіло знаходилось, то і буде вісім метрів. Загальна висота мінус те, що ми зараз отримали, мінус чотири цілих дев'ять десятих метра. Отже, це буде три цілих одна десята метра. Ось на висоті три цілих одна десята метра і буде це тіло. І саме це число ми підставляємо все сюди. І маємо тоді. Зразу напишу, щоб не втрачати час і місце на дошці. Потенціальна енергія тіла це ем джі аш. В нашому випадку це вісім кілограм помножити на дев'ять цілих вісім десятих метра за секунду в квадраті і помножити на висоту три цілих одна десята метра. Все це рахуємо кілограм. Нам, так, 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 ага, що у нас тут? Ага, все правильно. Кілограм метр на секунду в квадраті то є ньютон, ньютон на метр то є джоуль. Якщо ми перемножимо ці значення, ми з вами отримаємо двісті сорок три джоуля. Ось така задача. Задача, в принципі, теж є нескладною. Єдине, що нам треба було дізнатися, яка ж буде у тіла висота, яка ж буде у тіла швидкість через одну секунду. Так, зараз глянемо, що там у нас по часу.
Бо там, ага, вісім хвилин. Бо там в мене ще одна задача є. Ще одна задача, це номер двадцять три крапка одинадцять. Нагадую, що в кого, якщо в кого є якісь питання, є мій робочий вайбер, є коментарі на класрумі, будь ласка, задавайте. Я розумію, що зараз вам може трошки важкувато, дистанційна освіта, всяке таке, але бачите, все йде до того, що, ґрунтуючись на дистанційній освіті, ми будемо виставляти з вами оцінки за семестр і за рік. Номер, який ми зараз зробимо, це двадцять три крапка одинадцять. Читаю умову. З якою швидкістю потрібно кинути вниз м'яч із висоти один метр, щоб після пружного удару об площадку м'яч підстрибнув на висоту чотири метри? Пружний удар – це той, в результаті якого форма не змінюється. Тобто, у нас був м'яч на висоті один метр. Як я там позначав, аш нуль В, ні, аш один. У нас його кинули з якоюсь швидкістю вниз, правильно? Тобто у нього вже була кінетична енергія, бо його кинули з якоюсь швидкістю, у нього вже була потенціальна енергія. Він потрапляє на землю, потенціальна енергія відносно землі буде нуль, кінетична буде максимальною. Так? Далі, що відбувається? Він підіймається вгору. Підіймається вгору на аж два, чотири метри. Що відбувається? Тобто кінетична енергія тут була, набула максимального значення. М'яч відскочує, так, підіймається вгору. Швидкість нього зменшується, висота збільшується. Тобто кінетична енергія зменшується, а висота збільшується. Тобто потенціальна енергія збільшується. Врешті-решт, нам зручно встановити для цієї задачі так, що тут він, наприклад, зупиниться. І тут ми, якщо він тут зупиниться, скажемо, що тут кінетична енергія буде дорівнювати нулю в цій точці. Давайте Е К два хай буде. А потенціальна енергія Е П два буде максимальною, тому що то і буде його максимальна висота. Добре, записуємо дано.
Нам відомо, що перша висота була один метр, друга висота чотири метри. Нам треба знайти початкову швидкість, з якою кинули м'яч. Так було все, так? Да. Початкову швидкість, з якою кинули м'яч. Дивіться, діти, як ми це з вами зробимо? За законом збереження енергії. І так, закон збереження енергії нам каже, що, як і закон збереження імпульсу, до взаємодії і після повна енергія тіла є постійною. Повна, яка складається з кінетичної та потенціальної. Так, до того, як м'яч впав на землю, у нього була кінетична енергія початкова. Давайте тут буде К один. Тому я буду краще записати, я в плані цих індексів. Ну ладно, давайте це буде тут нуліки будуть стояти. Щоб я просто навіщо, я просто, коли я там щось, щось звіряю зі своїми записами, щоб я не плутався. Отже, була якась кінетична початкова енергія плюс потенціальна початкова енергія. Зверну вашу увагу, що ані та, ані та не дорівнює нулю. Дорівнює. Після взаємодії нам цікава не ця точка. Не. Нас цікавить оця точка. Давайте тут розглянемо, що там буде. Кінетична енергія два плюс потенціальна енергія два. Отже, дивіться, до взаємодії це ми яку швидкість надаємо, тіло падає не вільно. Отже, ця енергія є, ця енергія є. Кінетична енергія два. Нам цікаво, скажімо так, щоб м'яч тут зупинився. Так, ми розуміємо, що можна тут кинути ще сильніше, тоді м'яч буде ще вище підлетить. Але давайте знайдемо, скажімо так, мінімальну швидкість, яку нам треба надати. Тоді ми будемо вважати, що тут м'яч вже зупиняється, відповідно, цієї компоненти вже не буде. А ця буде. Давайте тоді розпишемо. Пишу, що це дорівнює нулю. Кінетична початкова, то є ем ве квадрат ділити на два плюс потенціальна початкова, то є ем джі аш.
Дорівнює потенціальна кінцева, тоді, так, що у нас тут аш один? Потенціальна кінцева M G H два. Потенціальна кінцева M G H два. Далі дивимося, що нам тут зручно з вами зробити? Нам з вами зручно поділити на M, тому що тут і сюди є маси, їх можна скоротити. Також ми можемо позбавитись від чисельника, від знаменника, вибачте, помноживши на два. Тому що ми будемо шукати цю V, так, це швидкість. Отже, залишимо їх, скажімо так, наодинці. Що стосується напрямку на вісь, вибачте, напрямку вісі, ну давайте оберемо напрямок вниз, Y. Напрямок вниз, тоді я відразу напишу, що тут у нас була проекція на ось Y. Дивіться, тут може я трошечки неправильно зробив, але я просто насправді не заморачувався щодо вибору, щодо проекції на вісь Y, тому що ну, тут воно не те, щоб не потрібно, тут воно все простенько. Нас цікава швидкість, вона якщо збільшується, так, спочатку, значить Y направляємо вниз. По факту на відстань, ну, нас особливо не впливає. Отже, ідемо далі. Дивимося, що у нас виходить після трансформації цього рівняння, скажімо так, так? Маси скоротились, у нас тоді залишається. Множимо на два v квадрат плюс маса прибралась, множимо на два, два джі аш один. Далі дорівнює. Маса прибралась, множимо на два, два джі аш два. Маса прибралась, множимо на два. Тоді як знайти V? V є то корінь квадратний. Давайте тоді перед цим перенесемо направо, так? Давайте. Тут трошки нижче, трошки пізніше. Переносимо оцю компоненту вправо. У нас виходить V квадрат дорівнює два джі аш два відняти два джі аш один. Далі шукаємо швидкість V дорівнює. Це буде корінь квадратний від два джі аш два мінус два джі аш один. Чому ми тут не ставимо ніяких там плюс, мінус корінь квадратний, да? Тому що швидкість може бути в нашому випадку тільки позитивна. Чому? Тому що ми направили вниз.
Тому що нам цікаво, щоб воно швидкість збільшується, так? Отже, вона направлена вниз. Отже, тут ще що ж таке? Я втомився сьогодні теж. Швидкість нам, ми обираємо напрямок вниз. Чому? Тому що швидкість тут є якась, напрямлена вниз, і вона збільшується. Отже, в наших інтересах обрати напрямок вниз. Підставляємо значення, отримаємо V дорівнює два помножити на дев'ять і вісім помножити на аш два, чотири відняти два помножити на дев'ять і вісім помножити на аш один на один. Підставляємо значення, зараз я порахую, а потім перевірю розмірність. Все це ми з вами множимо. Получаємо з вами сім цілих шістдесят сім метрів, сім цілих шістдесят сім сотих метра на секунду. Перевіримо розмірність. В дорівнює. По цій формулі перевіряємо. G то у нас метри на секунду квадраті, бо це прискорення. Помножити на H, це у нас є метри. Відняти G, то у нас знову ж таки метри ділити секунду в квадраті. Помножити на H, то є метри. Маємо квадратні метри на секунду квадратну мінус квадратні метри на секунду квадраті, то і буде метр на сек-, метр квадратний ділити на секунду в квадраті. Знаходимо корінь, то і буде метр ділений на секунду. Тобто все правильно. Все розв'язало. Ось така задача. Та що там по часу я вложився? По часу, ну плюс-мінус. І так, діти, я вам дякую за увагу. Далі я вам кину урок сьомого класу. Нехай це вас не ображає. Чому? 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 Тому що там реально складна задача, повноцінна на закон збереження механічної енергії. В п'ятницю у вас літучечки. Вам бажаю гарного вдалого тижня. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення.